Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Сьогодні хотів би показати вам ось таке водійське сидіння на трактори МТЗ та іншу техніку, яке, яке є в наявності в нашому магазині. Це у нас е, виробництво Нідерланди. Іде у нас матеріал тканина, така перфо-, перфорована, як можете бачити.
Модель такая, она постарше там.
Дуже приємне на ощуп.
Ну, она там по-своему, там же колонки в нем, да, по-моему?
Подушки досить гарної якості. Також ось такий підголовник, регулювання по висоті в нього є, вверх-вниз. Також підлокотники регулюються механічно по висоті, як можете бачити. Це у нас іде пневматичне сидіння, регулюється воно по вазі.
Ну, у меня просто колонки другой.
Ось, ось цим сірим рычажком ви можете регулювати під свої, під свою вагу, виставляєте, яка вам потрібна, і комфортно працюєте.
Ну, я разберу тогда его.
Також у нас ре-, регулюється видвиж-, віддвигання сидіння вперед-назад. Ось цим рычажком і рыч-, рычажком ось цим рич-, регулюється спинка. Нахил спинки вперед-назад. Ось, як тут можете бачити, є різні покаж-, показчики регулювання. Дуже класної якості. Також таке в нас є, але тільки з кожзаму. Дуже приємний варіант. Всім рекомендуємо. Один із найкращих, яких можна придбати та легко встановити на свій трактор МТЗ. Ціна його двадцять дві з половиною тисячі в нашому магазині. Хто хоче собі таке придбати, можете написати нам або в інстаграм, є в описі до цього відео, або зайти на наш сайт, оформити там замовлення, або також в описі є номер телефону для замовлення, зв'язатись з нами, обговорити всі деталі, доставки, умови оплати. Також ми працюємо через ен де ес, через ТОВ, хто як бажає, може собі придбати. Також ми відправляємо посилочки на Литву, Латвію через перевізників. На Литву, Латвію це Володимир, та на Молдову це Сергій. Зв'язуйтесь з ними по цими номерами, які бачите на екрані, та дізнаєтесь умови доставки. Ось такий варіант. Також в нашому магазині великий вибір інших запчастин на МТЗ. Це у нас запчастини до двигунів, до коробки, до мостів, до ходової, колеса. Шини є в наявності, різні підшипники, багато чого цікавого. Також різні аксесуари, такі як шторки, чохли сидіння, подовжувачі крил, вузькі або широкі, окрашені, не окрашені, також з нержавіючої сталі є. Також є капоти, е, оригінальні та українського виробництва, більш дешевший варіант, наприклад. Ось великий вибір шторок, як можете бачити, тут у нас на різну техніку, на кейс, на клас, Т двадцять п'ять, Т сорок, е, Т сто п'ятдесят. Різні, різні варіанти, дуже багато. Ось як можете бачити капоти червоного, синього кольору. І також є у нас такий унікальний капот повністю з нержавіючої сталі. Трішки у нас зараз не х-, немає світла, перебої зі світлом через роботи. Тому, як можете чути, працює генератор. Ось такий варіант крісла ми вам пропонуємо собі придбати, якщо ваше або устаріло, або вам не комфортно на ньому працювати, можете собі ось таке придбати. А ще є варіант, якщо ви тільки купили собі новий трактор, тільки придбали його і вам некомфортно на вашому сидінні, ви можете зв'язатись з нами, ми працюємо по програмі обміну. Ви нам віддаєте своє нове крісло, на якому там якась кількість годин відпрацьованих, або зовсім нове, ви ще не тільки сіли, попробували посидіти, вам трактор підходить, а сидіння ні. І бажаєте таке придбати, ми вам, ми вас забираємо, а це ви можете собі придбати або в обмін, або з доплатою, або ще якимись іншими запчастинами. Наприклад, ще якісь запчастини ви хочете віддати, будь то вихлопна труба оригінальна, і взяти собі, наприклад, вихлопну трубу по кабіні. Ось такий варіант ми вам пропонуємо. Ми відкриті до ваших пропозицій, до ваших питань та будемо раді вам завжди допомогти. Кому що потрібно, дзвоніть, пишіть, замовляйте. На все добре, до побачення.